Так, а зараз ми подивимося квартиру Топтунова в наш час. Це той самий Топтунов. Ви ж знаєте, хто такий Топтунов? Це саме той легендарний персонаж Чорнобильської катастрофи. І саме в цьому домі на 9-му поверсі він жив. І зараз у наш час ми подивимося, як виглядає квартира. Блін, так пить хочеться. О, Господі. Так, заходимо в будівлю. Тут лежить якесь колесо. А це підвал Топтунова. Кстати. Моторошний підвал. Але нам взагалі на 9-й поверх треба підніматися. Нема пісень?
В 88-ю Топтунова вот это вот лежало.
Що, серйозно?
Читай.
Що насправді дійсно станція вибухнула не просто через те, що натиснули на кнопку, чи через кінцевий ефект, який сам по собі був критичний. Це ж треба було загнати реактор в такий стан, щоб ціла купа некритичних помилок. Ну це сучасно. Якщо чесно, для мене було дивно те, що там просто лежав цей лист. Що він означає, для чого його сюди поклали, хто його поклав, ми, на жаль, так з вами і не дізнаємося. Може, мене хтось дивиться там, той, хто це туди клав, може, це старе, не знаю. Може, і ви знаєте, то напишіть у коментарях. Далі нас з вами чекає ще 9 поверхів і по дорозі у квартиру Топтунова, там, де я дещо також побачила на ліжку, де він спав до того, як сталася та жахлива аварія на Чорнобильській АЕС, ми з вами ще заглянемо у квартири і подивимося, який стан сьогодні у наш час, у сучасний час, так сказати, квартир у Прип'яті. І деякі квартири класно збереглися, а деякі просто мене жахнули. Давайте потихеньку, обережно піднімемося і подивимося, що там далі. Коротше, подивіться, як виглядає звичайна ванна в Прип'яті. Гляньте, навіть залишилась мотузка для білизни. Ванна, яку можна відновити і купатися на хвилиночку. Сушка і поличка. Все збереглося. Закривати можна двері. І тут так чисто, до речі, в цій квартирі.
Це так квартири в наш час виглядають. Тут навіть, дивіться, меблі залишилися. Бачите? Просто новіша мебель, дивіться, круто. Оце знахідка. Це так у наш час виглядають квартири в Прип'яті. Нічого вони тут не попадали і не зруйнувалися, як деякі розповідали, що їм хана. Вони ще нас переживуть з вами. Квартира 37. Ніхто не відкриває, нам, бачите, тут і так відкрито. Ось іще меблі. Тут, правда, бачите, не дуже багато. Он, дивіться, дата, 82-й рік. Але меблі залишились трошки. І тут, дивіться, теж в цій квартирі такі ж самі обої, як і в тій. Просто трошки вилиняли. Цікаво. Ну, тоді, в принципі, вибору небагато було. А тут диван, ну десь скільки книг лежить прям. Капець, оце знахідка. Книги. Ну, книги, звичайно, по тематиці Радянського Союзу. Ух ти, дивіться, ігрушки новорічні. Круто. Тут консервація. А, це квартира без номеру. Дуже багато документів на полу і газет. Бачите, з яким скрипом закривається. 49-й номер. А за вікном Прип'ять. Тиха й мирна. 82-й рік. Моторошна квартира Чорнобиля.
Ух ти, дивіться, меблі якісь, ще з такою наліпкою, гляньте. З якоюсь мадам. Тут щось пусто. Да, диви яка. Нічого себе.
А, с этим?
Бурулькіна. Ще частина впала. Ще такий стільчик якийсь інтересний, чи столик. Це ж треба. Дзвонок уже давно не працює. Жесть. Да. Походу, скоро хана все-таки будинку. І банки стоять трьохлітрові. Капець. Оце сама моторошна на весь взагалі будинок, мабуть, квартира. Клас. Ціла береза, бачите? Росте прям в квартирі. Це та сама квартира Топтунова.
Я уже снял.
У наш час у 2025 році. Квартира Топтунова. Прип'ять як була прекрасною, так і залишилася.
Говорю, что это 25 год, седьмой месяц, 4 число. Все. Чтобы понимали, что это в реале сейчас.
Трошки воно квіти лежать.
Я знаю. Это жена.
До речі, ці квіти були принесені мамою Леоніда Топтунова. Бачите, тут книжки можна познаходити різні.
Можешь.
Ще хочу вам показати, як виглядає школа номер 5 у Прип'яті. Це одна із самих таких не дуже популярних шкіл, тому що вона знаходиться не по маршруту туристичному, але всередині багато чого цікавого можна знайти в наш час. Вона трошки відрізняється від інших шкіл, тому що там отакі цифри, бачите, на фасаді є. І, до речі, говорять, що в деяких містах можна знайти схожі школи. Давайте ми зараз з вами туди зайдемо і подивимося, як вона виглядає і що там можна побачити у наш час. До речі, рівні радіації у цьому районі плюс-мінус в нормі, і говорять, що деякі із шкіл у цьому мікрорайоні використовувалися ліквідаторами і солдатами у перші дні після аварії. Ну, тобто там солдати могли ночувати, тому що тоді ж всі комунікації ще працювали. Тому тут можна побачити, що деякі парти, стільчики здвинуті в одному місці. Всередині, як бачимо, трошечки вже розруха. І, до речі, взимку, якщо сюди заглянути, то можна побачити, що на підлозі першого поверху, там де хол, лід, прям лід. Ось такі прапорці радянської символіки можна побачити. Але стан, як самі можете оцінити, не дуже у цієї школи вже. Це так виглядає спортзал. Видно, що він тече, коли йде дощ. І цій школі жити, в принципі, залишилось не дуже довго. Ну, я так думаю. А тут ось іще, це був, мабуть, якийсь концертний зал. Тут якісь концерти, може, проводили, збори, змагання. Ще можна побачити, що тут стоїть піаніно, і ще, до речі, десь в інтернеті було фото за 91 чи за 90 рік, і там показано багато інструментів в цій школі. Тобто тут, мабуть, ще такий шкільний оркестр. Так ось виглядає стінка така тонесенька, вона вже розвалена. І мене щось цікаве, чому тут двірні ці рами, вони вирвані. Це, скоріше, було зроблено ще у 80-х роках після аварії, може, забирали кудись, бо тут було чисто. І чула таку історію, що в четвертій школі Прип'яті, в цій п'ятій могли забирати частину меблів і там рам віконних, може і оці двері навіть, у місто Славутич. Друзі, якщо ви хочете побачити новенькі кадри з Прип'яті, то підпишіться. Дякую моїм друзям і моїм спонсорам, і всім глядачам.